Для кого квіти купуєте?
Для мами.
Для мами?
Для мами, так. Ну, я вже обрав, ще дивлюсь знайомим, друзям.
Розкажіть, скільки тюльпани коштують в цьому році?
Ці великі біленькі, рожеві високі, вони по шістдесят, е, такі понижчі маленькі, оці фіолетові, вони по п'ятдесят п'ять.
Кого більше серед покупців, жінок чи чоловіків?
Чоловіків. Чоловіків, але жінок теж дуже багато.
Кому купуєте?
Ні. Чоловік купує мені.
Оцю лічно привела, що, щоб...
Сам, е, сама привела і сама вибирає, так?
Ну, да, да, ну я принесу, я принесу, не знаю, що я принесу. А це вдвоєм вибрали, подарю, поздравлю. І отак. Я поздравлю.
Вже спасаєш їх, витягуєш оттуда, бо воно вже все вже набралося стільки, що вже все не може взлетіти. Вчора ми стояли, то такого не було. А сьогодні стало тепліше, і вони всі повилітали, вони всі голодні, вони всі їдять.
Ще нікого не покусали?
Та слава Богу.
Скільки коштують у цьому році тюльпани?
Від сорока до шістдесяти гривень.
А в минулому році?
В минулому теж десь така ж сама ціна була, плюс-мінус. Але в тому році було менше. В цьому році більше квітів. Багато людей прагнуть купити, але мало купляють, бо у людей знизилася здатність купляти. Знаєте. Вони вибирають або квіти, або, або щось інше.
По сто гривень сто грам.
Мені аби десь знайти красиві віточки у вас.
Ось, о, дивіться, я попакувала це віточки. По одній, дивіться.
Мені треба красиві, мене не цікаво квітня.
Я зрозуміла. Вибирайте.
Для кого обираєте квіти?
Для дружини вона тільки такі квіти любить.
Тільки мімозу?
Ніяк. Да. А?
Тільки мімозу?
Це не мімоза, це акація. Це акація, акація ранньоцвітуча, це не мімоза. Мімоза б згорнулася, а вона, бачите, в неї асоціація от з весною, з восьмим березня, з такими квітами, не з трояндами, не з тюльпанами, от з мімозою. Так що будемо шукати мімозу.
Садиться із листопада місяця даже. Садиться, ставиться в погреб. З погреба витягується десь у січні місяці у дім або в теплицю. І потім він починає рости і на восьме зацвітає.
Скільки їх висадили в цьому році, щоб продати до восьмого березня?
Скільки? Ну, з півтисячі.
І взагалі, дивіться, яке стільки тут багато всього.
Розкажіть, кому обираєте квіти?
Кому? Женщинам своим
Багато їх у вас?
много. <laughs>
Дружина, дочки, що?
Дочка, дружина, э, невестка, ну и еще одна невестка.
Скільки заклали у бюджет на квіти в цьому році?
Мало.